Хай, це «Мінус перший» та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір. Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії людина, яка так давно навчилася пародіювати людей, що його мати досі думає, що Олег Ляшко та Віктор Янукович іноді смоктали її груди. Тіктокер та пародист Сергій Синьога.
Та людина, перед якою в дитинстві стояв вибір – відростити вуса чи великий хуй. Антон Мурафа. Вітаю, Антон.
Ай! До новин. Олександр Лукашенко до смерті боїться гусей, бо йому здається, що вони кажуть «га-га».
Новини шоу-бізнесу. Місця, де мене ніколи не буде, якщо я так і не наважусь у когось відсмоктати. Ольга Сумська досягла такої майстерності в акторстві, що в неї навіть менопауза театральна.
Кажуть, що різниця між контуженим російським солдатом і людиною, яка почула новий трек «Позитива», настільки розмита, що Валерій Залужний прохопив на фронт велику колонку. Володимир Дантес питав у Зозулі, скільки йому лишилося жити. І вона відповіла йому «Ку-ку, ку-ку, колд». Ауч.
Під час вимкнення світла охоронець музею воскових фігур проводить час в компанії гурту «Бітлз». За словами очевидців, першим догорів Джон Леннон.
Ігор Кондратюк часто бачить кошмари, що він знову веде караоке на Майдані і безкоштовно віддає людям яйця. Актуально.
Дорого. Олексій Арестович на чемпіонаті з покеру блефонув і сказав, що розуміється на ситуації на фронті.
За Василя Вакуленко можна отримати одразу дві білі лади, як за Басту і як за Нагано. Вакуленко, блядь.
Вакула, це ж було щось.
До речі, якщо неправильно читати прізвище Басти, це нічого страшного.
Новини спорту. Під час останнього бою Василь Ломаченко ніхуйово отримав по обличчю. Але йому не було боляче, бо воно не його, а Боже.
Молодці, автори дуже стараються, мені подобається. Гурт «Авіатор» провів автограф-сесію на честь 15-річчя в магазині секонд-хенду. По-перше, там завжди є хоча б якісь люди, а по-друге, запах як у гримерці. Клас. Добре, дуже авіатор, єбать, авіатор. Це щось з дитинства, блядь.
Через українізацію Тамбовський Вовк збирається взяти собі псевдонім Полтавський півник. Наразі його відмовляють юристи, бо Дмитро Коляденко може подати на нього в суд за авторське право.
В кримський офіс туристичного агентства «Поїхали з нами» заїхав російський військкомат. Вивіску вирішили не змінювати.
Олег Винник єдиний, хто ніколи не глушить геолокацію, тому що він і так хуй знає де. Путін переплутав свої валізки і півгодини штрикав пальцем в гівно, думаючи, що це червона кнопка.
А зараз у нас пряме включення. Якщо обирати персонажа в комп'ютерній грі Sims і нічого не змінювати, то вийде він, Костя Бігус. Костя, ти в ефірі, Костя.
<clears throat> Алло, студія. Усіх вітаємо на урочистому відкритті інтим-магазину під назвою «Спеціальна сексуальна операція». Ми ще не заходили усередину, але у оператора вже стоїть хуй. Це якраз сталося в нагоді, тому що Скуратов забув штатив. На вході роздають welcome drink, тому я вже встиг випити 50 грам полуничного лубриканту. Щойно почалась презентація сімейної секс-ляльки «Патріарх Кирил» одразу з трьома отворами для отця, сина та хрещеного батька.
Тріо із Ріо.
Скажи, тобі надали якусь знижку за твій крихітний пісюн?
Ні, це ж не АТБ.
Костя, скажи, чи працює цей інтим-магазин під час повітряної тривоги?
Так, тому що магазин оснащений спеціальними проститутками з сильними легенями. У випадку хімічної атаки гості можуть посадити їх собі на обличчя.
Блядь. Костя, чи взяли ви парасольку на випадок золотого дощу? Чи Ірина Білик вже поїхала? Та чи були серед гостей інші відомі особистості? Костя?
На відкриття магазину був запрошений Олег Ляшко, який церемоніально перекусив анусом червону стрічку. До речі, хітом продажу стали ношені труси Олі Полякової. Люди охоче їх купляють, адже це дешевше, ніж липка стрічка для мух. Основною подією вечора став виступ амбасадора Букаки в Україні Арсенія Яценюка з лекцією «Еякуляція в лоб, так еякуляція в лоб». До речі, Анатолій Шарій замовив вібратор з ефектом відбілювання анусу для того, щоб чистити їм зуби. Студія?
Костя, тепер я розумію, чому і в тебе такі білі зуби. Для вас працював Костя Бігус, людина, яка на Ютубі вже майже наздогнала за переглядами такі відео, як «Кіт подряпав крісло» та зміна форсунок на Таврію. Дивіться до кінця. Повернемось до новин. Потап допомагає українській армії від початку війни своєю відсутністю.
Під час відключення водопостачання в Києві Микола Тищенко намагався довести дружину до сквірту, щоб змити воду в унітазі. Єбать!
Олексій Арестович защемив ширинкою яйце, і всі навкруги подумали, що ДСНС знову тестують систему сповіщення.
Так, це боляче.
Я так і не зрозумів, навіщо військкоматі на медогляді перевіряють пісюни. А поки ви думаєте над відповіддю, у нас на зв'язку людина, що ніколи не купує в секонд-хенді одяг на вагу, бо виходить пізда як дорого. Андрій Бережко. Андрій?
Вітаю вас на зірковому біговому марафоні під назвою «Зігріємось разом». Щойно пролунав постріл, люди почали бігти, а отже марафон стартував. А, ні, це луснула резинка на трусах Михайла Поплавського. До речі, всі, хто побачив пісюн Михайла Михайловича, автоматично зараховуються до... <laughs> Автоматично зараховуються до університету культури, бо це золоте правило поплавку.
Тоха, ти ж з культури, да?
Це правда так.
Андрій, я вже збився з рахунку, скільки разів ти проїбався з потраплянням в сезон Ліги сміху. А чи не виникало у тебе бажання прийняти участь і в цьому заході?
Звичайно, я завжди підписуюсь на будь-яку хуйню. Я вже <laughs> пробіг десь 50 метрів і скинув цілих 12 кілограм, бо десь в дорозі в мене тупо випав з пупку катишок.
Андрій, мені дуже подобається твоя зачіска. Скажи, на заході є хтось, хто виглядає ще більш кончено?
Дякую, Антон. Я не впевнений, що мене можна переплюнути. Також щойно біля мене пробігла Надя Дорофєєва, від якої намагається не відставати Міша Кацюрін. Він буквально робить все, щоб вона не з'їбалася ще й від нього.
Андрій, втягни, будь ласка, живіт, бо з тобою зараз останній оператор, якого ти ще не вирубив гузиком зі своєї сорочки.
Андрій, ти мене слухаєш? Я тобі хочу сказати.
Студія!
Так, студія, Андрій, не раджу тобі ніде присідати, бо без окулярів стомлений та спітнілий Антон Птушкін може переплутати тебе з кріслом мішком і випадково сісти тобі на обличчя.
Антон, <laughs> дякую за турботу, але це вже сталося.
Тоді скажи, хто з зірок, окрім Птушкіна, який показав тобі цілий світ, вразив тебе найбільше?
Це однозначно була Даша Астаф'єва, що зірвала фінішну стрічку і нарешті прикрила нею свої соски. Маю надію, що опрацював фотофініш і в мене вдома буде можливість подрокати хоча б на її світлину.
На сьогодні все. З вами була людина з настільки поганою уявою, що він навіть у сексуальних фантазіях дрочить. Сергій Синьога.
І людина, яка була присутня у всіх тих фантазіях, Антон Мурафа.
Дякую. Це була новина на мінус першому. Підписуйтесь на канал, якщо теж вважаєте, що айтішники охуїли. І ставте лайк, якщо є пальці.
На все добре.
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!